Вітаю, я Зоряна і ти на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. У цьому відео ти отримаєш таро послання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, будемо дивитися, який сьогодні буде день для нас. Карта дня для нас. Туз пентаклів. Чудово. Що в нас? Туз посохів. Ого, яка сьогодні потужна енергія. Два тузи. А тузи, вони все підсилюють, то ще й один одного підсилюють. Чудово. Така. Наміри на молодика починають реально втілюватися. Туз посохів – це дія, бажання. Вогонь – це завжди дія, тобто коли я хочу, бачу ціль, не бачу перешкод, коли з'явився ось, ось таке вже є бажання, впевненість діяти, діяти, заявляти про себе, щось робити, кудись іти, навчатись, вирушати, починати. Тузи – це завжди початок. А туз пентаклів – це можливість, яку ми отримали, можливість, яку ми маємо. Тобто тут у нас було вже бажання діяти, а тут ми отримали ще й можливість, підтримку, ідею, партнерство, пропозицію. Тому що тут, бачите, тут я тримаю в руках посох «Я хочу», а тут рука простягає нам можливість. Пентаклі – це можуть бути гроші, можуть бути ресурси. І це те, в чому полягає цінність. Цінність, що я володію даром, талантами, якимись такими, які оцінили. І зробили мені пропозицію. Бізнес-пропозицію, пропозицію для реалізації, для втілення, пропозиція про на нову роботу. Ну, також це може бути тіло наше, що ми от загорілися бажанням, ну, хтось міняти своє тіло, удосконалювати, хтось займатися своїм тілом. Тобто це може бути спорт, дієта, лікування, догляд за тілом. Тому вже підставляйте, що це для вас. Нова робота, нові ідеї, бізнес-пропозиція, партнерство, чи це стосується тіла. Коли ви починаєте Працювати над тілом чи над новою, втілювати нові ідеї, або йти на нову роботу. Ну що ж, подивимося, що нам допоможе сьогодні впоратися з такою потужною енергією, з двома тузами. Коли є можливості, і є бажання, є отака іскра, супер. Що нам буде допомагати сьогодні? Ще один туз, ну нічого собі. Туз мечів. Є і, ну, така компанія, не, не знаю, мені здається, що ще не було такого поєднання карт. Три туза. Туз мечі, мечі – це ясність, це ідеї, це інформація. Все. У нас є все для втілень, для результату. Є ідея, є бажання, є поштовх, є запал і є можливості. Ну, це дуже потужно. Є планування, і, знаєте, меч – це і можливість пояснити, розказати, надати інформацію, це таке красномовство, це планування на багато кроків вперед, це, ну, от ясність, коли я чітко розумію, що нам буде заважати. Ну, ще четвертого туза бракує. Що нам буде заважати? Гм, повішаний. Ну, повішаний і, і старший аркан. Ну, тузи також вони дуже сильні. Ще й три туза вкупі, вони можуть переважити старший аркан. Повішаний – це в першу чергу зупинка і бездіяльність. Ну, звісно, при такій потужній енергії, коли є все, є ідеї, є поштовх, є сила, є амбіції, є ресурси, можливості, і нічого не робити, ну, це справді. Повішаний, так? Також буде заважати, коли ми жертвуємо собою заради чогось. Тобто є можливість, а ми, ай, ну я ще почекаю, я ще подумаю, а потім якось. Також це може бути, коли ми міняємо точку зору. От у нас є план, у нас є стратегія, у нас є ясність, а, ну, можливо, хтось щось там запропонував, можливо, от хтось тисне, хтось впливає. І от коли ми міняємо, перевертаємо все з ніг на голову, це все буде заважати.
Все, ми заховали повішеного. У нас така потужна енергія, три туза, ми не можемо її, нею не скористатися. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Я бажаю вам втілень, звершень нових ідей, нових бажань, нових можливостей. Не втрачайте свою можливість проявити себе, заявити про себе, втілити бажане, отримати бажане, заявити про себе. Ну що ж, обіймаю вас міцно, дякую, що ви в мене є. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Вдячна, що ви мені пишете, мені дуже приємно, для мене це дуже важливо. Ставте, будь ласка, ще вподобайки. І хто не з нами, я вас запрошую. Приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі. Обов'язково мені напишіть, як вам відгукнулися отакі три тузи, яким чином вони програлися, що ви відчули. І почуємось ще. До зустрічі, па-па!